Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з думкою, що все наше життя, воно так чи інакше складається із різноманітних звичок?
Насамперед, людина так створена Богом і взагалі є такою істотою, що завжди шукає можливості зрізати гострий кут і знайти полегшення справи. Я думаю, що частково цим продиктований і весь рух суспільства, весь прогрес, цивілізація, тим, що людина шукає можливість, як щось зробити краще, легше, простіше. І один із моментів цього процесу – це формування звичок. Тому що якщо ти щось робиш і робиш це постійно, робиш це часто, то тобі з кожним наступним разом стає робити це легше, легше і легше, і все доводиться аж до автоматизму. Я навіть люблю цитувати таку хорошу фразу про те, що якщо ти посієш думку, ти пожнеш слово. Якщо ти посієш слово, ти пожнеш вчинок. Якщо ти посієш вчинок, ти пожнеш звичку. Часто повторюються вчинки, буде звичка. Але далі дуже важливо, якщо ти посієш звичку, ти пожнеш характер. Якщо ти посієш характер, ти пожнеш долю.
Угу.
Тому звички мають надзвичайне значення. Вони, з одного боку, роблять наше життя простішим, нам далі не треба думати над кожним наступним кроком, оскільки є речі, які ми вже відпрацювали. А з іншого боку, ця звичка може відобразитися на нашому характері і стати частиною нашої ідентичності. А потім, врешті-решт, те, ким ми є, визначає те, куди ми йдемо і що з нами відбувається, і формує нашу долю.
Круто. Підкажіть, а от е, чому так виходить, що ми одні звички вважаємо, що це звички, наприклад, там дуже погані, інші звички ми вважаємо, що це класні звички, добрі звички. Е, з вашої точки зору, формування правильні звички, погані, добрі, воно є розумним, справедливим, чи ми тут трошки помиляємося?
Знову ж таки, звичка – це вчинок, який повторюється. Тому, коли ми говоримо про звичку, давайте зведемо це до простішого, до вчинку. Як ми дивимося, вчинок добрий чи поганий? Перший спосіб поглянути на це, якщо ми говоримо про Біблію, з позиції Божої заповіді. Можливо, це вчинок, який Бог забороняє, оскільки він бачить в ньому зло, закладене завідомо. З іншого боку, це може бути добрий вчинок або нейтральний вчинок, так точніше сказати, а який не заборонений Богом, не заборонений Божими заповідями. Але ми бачимо, що в перспективі, якщо він буде часто повторюватися, він може стати надмірним, нездоровим, привести нас до якихось крайнощів. Тому, якщо це явне зло, тут все очевидно. Якщо це щось нейтральне, далі треба дивитися по результатам. І далі вже визначають, е, добра ця звичка чи погана, наслідки, до яких вона приводить. Це може бути щось абсолютно хороше, але якщо воно буде, як то кажуть, занадто, то є польська приказка, що занадто, то нездраво.
Є навіть наша українська версія, пов'язана із вірою в Бога. Скажи дурню Богу молитися, то він лоба розіб'є. Здається, добра справа, молитва. Але якщо довести до якихось моментах цю справу до крайності, то це може перетворитися на якусь формальність, на неправильну мотивацію і, зрештою, на неправильні результати. Тому дуже важливо відслідковувати на стартовому етапі, чи це добре, чи це погано, відповідно до Божих критеріїв. А далі оцінювати, чи це призводить до добрих результатів, чи ні. І якщо результати починають нас бентежити і е, дивувати, то очевидно, що щось потрібно відкоригувати, бо, можливо, ми робимо хороші речі, але робимо їх неправильно, або десь переступаємо ту межу, після якої це добре стає шкідливим. Класичний приклад – це медикаменти. Дуже важливе дозування.
Угу.
Одні й ті самі ліки при певному дозуванні вони будуть давати користь, а вже при іншому дозуванні вони стануть отрутою, вони стануть ядом. Тому ось тут дуже важливо мати мудрість і у наших вчинках, і у наших звичках внутрішньо відчувати, де проходить ця межа.